Мої вітання. Нагадую вам, що у нас тривають останні дні розіграшу сьогодні і завтра. Включно ви можете отримати за ваш донат 10 тисяч гривень. Програма рандом обере переможця 24 числа. Для цього вам необхідно відправити на Збройні Сили України задонатити 200 гривень від 200 гривень і вказати свій мобільний номер телефону при оплаті в призначенні платежу. Дякую всім за ваші донати, за вашу підтримку. А ми з вами до роботи приходимо. Президент Зеленський завтра зустрінеться з Трампом у Давосі для обговорення мирного плану. Так, зустріч Зеленського з Трампом в Давосі. Чи наступна зустріч? Що нам з вами з того? Результати нас цікавлять. 2000 гривень донат. Дякую, молодці. Так, ставлення: тут така картинка, що я навіть не знаю, як це, ну, як це інтерпретувати. Як ставиться штати до Зеленського? Хочуть водити заніс, обманювати, е, змінювати реальність, ну тобто дурити е, якось прям, ну, щось схоже на циганський гіпноз. Отака От це зрозуміло тоді. Значить, Що ми тут бачимо? Зустріч наша з штатами. Схопили, скрутили, викрутили руки, не дали можливості сказати ані слова, а, запроб, щось дали на підпис а, таким ультиматумом, або там підписуй, або ну, тіпо, хана. От така дивна картинка. Якщо це не на користь нашій державі, нехай таке не збувається. Зеленський і бункерний, неймовірно, сильно ненавидять один одного капітан очевидність, Трамп заявив. Так, значить, давайте тепер поговоримо про е, майбутні переговори, бо щось всі про це замовчали. Що там буде далі? Цього року переговорний процес між нами і Рашкою. Третя сторона через третю сторону не можуть знайти третю сторону, або яка прийме, або яка організує, або яка організує самозустріч, або безпеку. Після четвертого місяця, це у нас квітень, будуть поїздки прям тому, що хтось знайде або місце, або знову ж таки якісь гарантії безпеки. Нове місце буде для зустрічей і нова буде делегація. А то, а то вже ближче до літа вся ця історія. Да, з приходом тепла така активізація прямо в цьому процесі. Ну, добре, Будемо слідкувати. Трамп запропонував Україні зону вільної торгівлі без мит, заявив, заявив Вітков. Президент говорив про створення зони вільної від мит для України, що, на мою думку, кардинально змінить ситуацію. Ви побачите, як промисловість почне масово переміщатися в цей регіон. Уявіть, що ви отримуєте конкурентну перевагу, оскільки не сплачуєте ми та ввезенні товарів у США. Зона вільної торгівлі без мит, Україна, Штати. 250 гривень донат, дякую молодці. Е, неможлива історія. Тобто можливість того, що це станеться, приближається ну, нижче 20. отак, тобто, і, і це неможливо не в тому плані, що між Україною та Штатами підписати цю історію, а весь інший світ е, це не буде сприймати, і це чомусь неможливо. З точки зору от всієї економіки. Щоб це не означало, Україна не погоджується з умовами МВФ і хоче змінити вимоги по податках для ФОП, в обмін на кредит 90 мільярдів євро Україна має внести законопроект про ПДВ для ФОП з річним доходом по понад 1 мільйон гривень. Прийняти пакет оподаткування інтернет платформ податок на OLX, оподаткування посилок, продовження 5-відсоткового військового збору на післявоєнний період. Чи вдасться змінити ці умови в наш бік? вдасться змінити. Все вже підписано, все вже, е, як то кажуть, продано до нас. Все вирішено без нас. Що змінити? Після чого змінити? Треба було, може, на початку почитати о той, знаєте мілкий шрифт в договорі, на що ми йшли і на що ми підписувалися. В Україні скоро е, буде трохи спокійніше. О, так, слава Богу. Кіт Келох повідомив, що в найближчі тижні відвідає Україну. Ну, слава Богу. Значить, найближчі тижні для України в плані спокійніше. Ви це нашим хлопцям скажіть, які на нулі, наскільки там буде спокійніше. Ну, так, да, якась зона буде спокійною. Навіть після цього, одразу після цього в цей візит щось прилетить спокійніше. Рашко обговорює зі штатами використання заморожених рашистських активів на відновлення територій у зоні СВО. Це щоб тіпа, штати дозволили розморозити їх кошти. Ті класти хотіли на території захоплені, це вже все зрозуміло, і щоб ці кошти просто розморозили. Тобто, чи піде на це, на чи підуть на це штати? Наступне питання: чи отримують свої кошти расисти заморожені активи? Так, значить, расисти отримають тим чи іншим способом якусь частину коштів, для, не так, не для, а у вигляді. Тобто, це будуть не кошти, а це буде, ну, типу бартер. Який бартер? Захист усієї території, чого не станеться, це точно. Плюс. Подарунок їм якась територія, і це не стосується нас і нашої країни. Тобто та людина, ті люди, які будуть вирішувати питання щодо заморожених оцих рашистських активів на користь расистів, вони якийсь бонус, якусь кость їм кинуть. Чи будуть дотримані ці домовленості? Звісно, що ні. Дякую.